За останній місяць в Калуській громаді було чимало змін – від розвитку інфраструктури до підтримки працівників дитсадків. Розповідаємо про найважливіші оновлення. У вересні депутати Калуської міської ради ухвалили рішення про спрямування 2 мільйонів 690 тисяч субвенційних коштів на потреби семи військових частин. Їх використають для закупівлі дронів та комплектуючих до них, засобів радіоелектронної боротьби тощо. Фінансування надається в рамках програми підтримки підрозділів ЗСУ, Нацгвардії та Державної прикордонної служби. До слова, лише за цією програмою від початку року на підтримку захисників спрямували майже 19 мільйонів гривень. У Калуші планують відремонтувати 2700 квадратних метрів пішохідних зон. Роботи охоплять вулиці Богдана Хмельницького, Січових Стрільців та Лесі Українки. Окрім оновленого покриття, на ділянках облаштують з'їзди, а пішохідні переходи обладнають тактильною плиткою. За словами міського голови Андрія Найди, такі зміни не лише зовнішній вигляд, але й безпека, як для водіїв, так і для пішоходів. Калуська громада увійде до 16% громад України, які встановили доплати працівникам дошкільних навчальних закладів. За словами Андрія Найди, в громаді намагатимуться продовжувати доплату працівникам дитсадків в сумі 1300 гривень на місяць та надалі шукатимуть кошти, щоб збільшити надбавку. У Калуші планують реалізувати важливий інфраструктурний проєкт – будівництво сучасної мережі централізованої каналізації. Проєкт передбачає прокладання колектора та облаштування господарсько-побутових стоків на вулицях Фабрична, Вітовського, Чорновола, Срібняка та Євшана. Цей проєкт був відібраний міністерством для фінансування у межах програми відновлення України і схвалений Європейським банком реконструкції та розвитку. Загальна вартість робіт становить понад 9 мільйонів, з яких 23% профінансують з місцевого бюджету. Міський голова Андрій Найда спростував інформацію щодо закриття пологового будинку у Калуші. За його словами, під час останнього пленарного засідання міської ради обговорювали роботу пологового відділення. Втім, йшлося виключно про оптимізацію, а не ліквідацію закладу. За словами гендиректора Калуської лікарні Ярослава Мороза, оптимізація передбачає ефективний розподіл персоналу, зокрема молодшого медичного складу, якого критично бракує в інших відділеннях. До слова, за 8 місяців 2025 року лікарня прийняла 381 пологи. Більше новин про життя Калуської громади читайте на нашому сайті pik.net.ua.
Якщо хочете залишатися у курсі останніх новин, переходьте у наш телеграм-канал за посиланням у шапці профілю.